Друзі, привіт! Сьогодні закупка в магазинах Карапеші і в овочевому. В овочевому взяли три сіточки картошечки по 20 кілограм. Сітка одна, картошка 16 гривень кілограм. Я вже не буду її показувати, бо там вона в сітках лежить. І там же ж взяли цукор. Отакий цукор 5 кілограм. Ось о, мішечок 5 кілограм. Отакий цукор 5 кілограм, такий мішечок. І це в овочевому усе. Три сітки картошки і цукор. І в Карапешах. Магазин Карапеші. Хліб. Давно там вже ми не були в Карапешах. То в АТБ, в АТБ. А це в Карапешівський хліб. Ось о, порізаний. Батон порізаний. Власне виробництво. Агарспілка. Тут 400 грам. 400 грам такий хлібець. Такий. Два хлібця таких взяла, два батони. Карапешівський хліб. Отак. Хліб. І тушонки. Давно вже я не брала, там вже вся вийшла. Паштет домашній. Це Карапешівські колбаси магазин. Паштет домашній. Тут з печінки. І сливочним маслом залито. Дуже мені подобається на хліб мазати. Тут його 440 грам. Така півлітрова баночка, 440 грам. Тут я там у АТБ щось мені не дуже подобається. Ну так, можна їсти. Там состав у паштеті, там я читала такі зараз на знижках такі отих в алюмінієвих таких начебто, там і манка йде, а тут наче чисто печінка. Тут наче чисто печінка і ще така морквочка, цибулька, морквочка така подрібнена, бачу, видно. Мабуть, манки, я так думаю, немає. Бо так прямо аж печінка-печінка і залита сливочним маслом.
Його можна і в млинчики, я думаю, і вареники. І вареники не робила. А на хліб бутерброди, да, мені подобається. Такий паштет. Отакий паштет. Я дві баночки взяла. І прямо ось отак гарно залите, ось тут видніється таке масло застивше, сливочне. Такий паштет. Дві баночки я такого паштету взяла. І тушонка зі свинини. Тушонка зі свинини. Тоже 470 грам. 470, і там, мабуть, 470 грам. Така тут і лавровий листочок, і перчик ось на дні видніється. Така чуть-чуть така з жирком, чуть-чуть. Ну, тут кісточки немає. Кісточки. Це я кидаю у суп і в кашу. Кашу варю гречану або перлову, чи яшну, яку там я варю, і в суп кидаю. Оце мені баночка може бути на 3 рази. Або, ну як, на суп, на кашу. І ще на одну кашу може бути. Так тут його потрошку так я на стакан каші. Це з свинини. Така. Теж, мабуть, я дві штучки взяла. А це м'ясо куряче. Тут взагалі жирку мало, так прямо саме наче філе. Тоже тут той лавровий листочок 470 грам. Так теж його так прямо повна баночка набиндована. Мені подобається курина, але думаю, візьму і свинину. І свинину таке для разнообразия. Мені подобається м'ясо, а це м'ясо куряче тушковане. Теж я дві баночки його взяла. Ось, це м'ясо курине. Такі в мене будуть на суп, на кашу.
А це тушонка зі свинини. Ось. Перчику багато, лаврушечки. Це такі баночки зі свинини. І ще таке взяла дві баночки. Мені таке подобається. Свинина по-селянськи. Називається не тушонка, а свинина по-селянськи. Тут воно йде і м'ясо, теж 470 грам, трошечки м'яса, трошечки такого начебто, ну скажімо, подчеревина. Подчеревина з тут, як подчеревина, тільки вона тушкована. Називається свинина по-селянськи. Я теж собі його собі роблю бутерброди. Так у каші не кидаю, бо начебто для нас воно наче як жирнувате. А так собі беру я на бутерброди. Там захотілося, там взяла столову ложечку з хлібом. І наче як почеревинка оцього. Тоже таке непогане. Хто таке любить, таку почеревинку, наче така жирнувату. Тоже така почеревинка. І ковбаси. Давно вже ми не брали, то все у АТБ, в АТБ заказуємо. А це рішилася, там картошку брали поблизості і рішилася отакий рулет по-домашньому. Я його останній раз брала, він такий був добрячий, вкусний, а потім взяла, а воно трошечки не такий. Туди накидала якісь таких шкурок, що геть не розжовуються. А це я взяла на риск, не знаю. Не знаю, який буде. Зараз розріжемо і спробуємо, який він, чи такий самий, чи такий, як був колись, добрячий. Я його і не стала брати. А це не знаю. Спробуємо. Отакий рулет без оболочки. Пахне. Наче як м'якенький, то такий був твердий, а це такий, не знаю. Спробуємо.
Отакий. І дикий кабан. Давно вже я не брала. Давно вже я не брала дикого кабана. А це така прямо ось грудка. Прямо такий м'яч. Бейсбольний. Ось о. Дикий кабан. Тоже ми його зараз розріжемо. Це така вареночка, і там кусочки м'яса цілого повкидано. І це всі покупочки. Ось карапешівський магазин, може, розріжемо досточку, ножика. Оце карапешівський ось магазин. Магазин Карапеші. Зараз ми супор приймемо. Боже, ніж. Зараз ми все поотсуваємо і спробуємо. Якусь мисочку принесеш. Чи так будемо, чи як. Протру руки. Протру. Так. Я його оце, отак його розрізаю на чотири частини. Отак розрізаю і в морозилку. Отак розрізаю його. Цей раз такий здоровий.
Ого, не можна.
Яке шире доніс.
Оце це? Ой.
І все.
Отак.
До машини.
Пахне. Отак він. Тут кусочки м'яса, наче як у варенку, кусочки м'яса окинуті. Я його розрізаю на 4 частини. Одну частину будемо споживати. Я його, буває, і в суп покидаю, на бутерброди, в суп. Отак. І ох, отак. Такі прямо та ріжся, шкурка не хоче різатися. Прямо такі здорові куски там м'яса. Такі цілі кусочки м'яса укинуті. Я так зрозуміла, навірно, і свинина, і говядина, бо такі і червоне м'ясо, і біле, ніж ось що прямо ось що, такі здорові куски. І це я його у торбинки і зложу собі в морозилку, щоб воно не... Одну таку частинку візьмемо, шкурочку зніму. О. І зараз наріжемо. Будемо пробувати. А ці тоді у морозилку положу. Отакі будуть мені у морозилки бутерброди. І цю теж навпіл розріжу, наче хороша. Ану, спробую. Наче така нормальна колбаса, добра, бо тут така була прямо ще ж ось в розрізі. Одну сюди положимо, тоді буде морозилку, а цю Наріжу сейчас. Зараз спочатку спробую оцей рулет. Я його так довго не купувала. Нормальний. Так трошки хрящі попадаються. А то було прямо геть, самі хрящі. Попадаються хрящі, але не так, як такі бутерброди такі зроблю. Бутерброди. З хліба відкриємо. І дикий кабан наріжемо.
Такі кусочки. І хліб відкриємо. Без майонезу, без нічого, нема у нас ні майонезу, ні сиру зараз. Отак просто буде. Один такий, один такий. Так. Шарами положу. І в холодильник. Отак. Не, стой. Так. Будеш пробувати?
Така в нас досточка. Таких бутербродів. Пробуй хоч. Смачно. Смачні. Друзі, до зустрічі, па-па. Дякуємо за увагу.